На минулому тижні тривали у нас роботи з прибирання, чищення нашого міста, проводились роботи з облаштування квітників, проводився покіс території, видалення аварійних дерев, обрізка дерев. Також спільно з працівниками КП «Шостка Зеленбуд» та залученням спецтехніки прибрали 13 стихійних звалищ. Одним з основних напрямків роботи на минулому тижню було проведення ремонту покрівель, в тому числі з матеріалу, закупленого нашим управлінням. Основний напрям, куди наш матеріал використовується, над сходовими клітинами під'їздів та ліфтовими. Було відремонтовано за тиждень 273 квадратних метра в 12 житлових будинках. Роботи тривають далі.
Ви зробіть аналіз по житлово-комунальних цих підприємствах, хто скільки відремонтував, в залежності від кількості площі, які вони обслуговують, щоб було зрозуміло, хто краще працює, хто гірше. На слідуючий апаратно проінформуйте нас.